Це система, і у ній можна робити ось такі зачіски. Тобто ви можете робити всі зачіски, як зі своїм рідним волоссям. Ось. Сіточку обов'язково слід обрізати. Дивіться, на маківці йде імітація шкіри голови. Зараз покажу. Дуже такий класний персиковий відтінок. Ага, показую вам імітацію шкіри голови. Тобто можна робити проділи в будь-яких напрямках. Волосся я вклала ось так, зробила проділ посередині. Можна постригти будь-якого чубчика. Проділ можна зробити ось тут, отут, тобто так, як вам захочеться. Можна робити зачіски, такі, як зі своїм рідним волоссям. Звісно, можна підстригти так, як вам захочеться.